Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас всіх бачити. І сьогодні ми з вами на каналі Чарівна казка. Книжечку відкриваємо, уважно слухаємо, картинки розглядаємо, сторінки обережно гортаємо. Казка називається «Старий горобець». Старий горобець вихвалявся перед шпаками. Нікого я не боюся, навіть хозяйського кота. А в цей час хозяйський кіт тихо підкрадався до старого горобця. А Хвалько гордо сидів на своєму місці, нічого не помічаючи. Шпаки ж мовчки чекали, що буде далі. Хозяйський кіт уже зовсім близько підкрався до старого горобця. Ось він приготувався до стрибка. Ще мить, і старий горобець опиниться в чіпких лапах хазяйського кота. Але тут злетів один із шпаків, кинувся на кота і почав його дзьобати. Кіт злякався і втік. Коли старий горобець зрозумів, що могло статися, він затремтів і від жаху не міг слова вимовити. Потім трішки, трішки оговтався і каже: «Пощастило котові, вчасно втік, я б йому показав, де раки зимують». А шпаки кажуть: ти б краще не вихвалявся, бо хвальки завжди в біду потрапляють. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, діти!